Івано-Франківська громада взялася допомогти постраждалим мешканцям Херсонщини. Одразу після звістки про злочин окупантів на Каховській ГЕС волонтери організували збір допомоги. Вода, подушки, пледи, засоби особистої гігієни, їжа тривалого зберігання та навіть корми для домашніх тварин. Усе це збирають у штабі спілки волонтерів Прикарпаття.
Руслан Романович дав клич, ми дали від спілки клич, і небайдужі люди зносять, хто теплі речі, одіяла, продукти, воду. Люди несуть і несуть. Завтра вечором 12-тонник ми відправимо на Херсон. Якщо буде більше, будемо шукати велику фуру, щоб фуру відправити.
Ніна та Ігор Іванченкови також принесли до волонтерського центру допомогу. Рік тому через росіян вони опинилися у критичній ситуації. Через загрозу життю подружжя разом із маленькою донечкою виїхали із Дніпра. Тоді їм допомогли добрі люди. Сьогодні, кажуть, розуміють, що допомога іншим потрібна тепер від них.
Ми розуміємо добре і захотіли допомогти просто, щоб людям хоч чим можемо. Одяг дитячий, от, ну, свій одяг, з якою донька виросла, продукти, воду.
Продукти. Ну, всього по чуть-чуть. Що в руках донесли, то ну.
Може, комусь просто здається, що це не дуже важливо. Що і так багато чого зібрали і без мене зберуть. Може, так люди думають. Може, хтось думає, що в мене нема часу, в мене нема часу. Ну, нічого страшного.
Ми так вважаємо, що
Ну, ми ж думаємо, що трошечки треба зусилля якісь докласти.
Це перша, утім, не остання допомога франківців постраждалим херсонцям. Вже найближчим часом питну воду, харчі та необхідні речі відвезуть і передадуть постраждалим. Відтак збір знову продовжиться.
Я хочу подякувати всім, хто долучився. Хочу подякувати мешканцям, хочу подякувати підприємцям, хочу подякувати волонтерам, тому що досить велика допомога зібрана. Тут у спілці волонтерів Прикарпаття, бачите, скільки вже принесли люди, і розуміємо, що ця допомога дуже необхідна херсонцям. Зараз волонтери шукають машину, ми заправимо її і, відповідно, відвеземо цю допомогу тим, хто потребує з Херсонської області. Дуже важливо зараз допомагати. Після цього горя, після взриву саме Каховської ГЕС, нам дуже важливо показати, що Івано-Франківськ і вся Україна підтримує в біді українців.
До слова, штаб спілки волонтерів Прикарпаття приймає допомогу для постраждалих херсонців у адмінбудинку Івано-Франківська. Просять слідкувати за новинами у соціальних мережах та долучатися до збору, як тільки оголосять новий.